Ну, я, я думаю, що пані Венедиктова мала би щонайменше ходити в зараз в Вищий антикорупційний суд і пояснювати свої незаконні статки і незадеклароване проживання в центрі Києва за часів її генпрокурорства. Але вона спокійно поїхала послом, так само, як спокійно поїхав послом е, колишній міністр оборони Таран, який фактично зупинив все, е, всю закупівлю озброєння для української армії впродовж останніх років перед війною. Він зараз посол Словенії. Про іншу велику послиню чи послиху, як і краще назвати, сексологиню в Болгарії, навіть вже згадувати якось незручно. Таких випадків дуже багато. Чи могла би пані Венедиктова вплинути на позицію Швейцарії? Якщо вона би мала хоча б якісь базові розуміння в дипломатії, так, могла. Оскільки вона Швейцарію сприймає як синекуру і відпочинок за ратні подвиги, і можливість легалізувати свої мільйони на посаді генпрокурора, то, безумовно, її питання війни мало обходить, як і багатьох інших слуг, які тільки імітують.